Отже, до прийдешнього Дня науки у колонній залі К М Д А відзначили розробників, винахідників та вчених столиці. Почесні грамоти від Київського міського голови отримали двадцять вісім науковців, які працюють у різних сферах та галузях, і окрім них нагородили і юних дослідників та їхніх керівників. Це шість вихованців Київської малої академії наук. Публіку ознайомили із досягненнями, розробками та вченими працями кожного нагородженого.
Дуже класно, дуже приємно вручати сьогодні відзнаки міського голови кращим науковцям нашої столиці, які, попри всі складнощі, попри всі обмеження ресурсні, знаходять можливості реалізовувати всі свої знання і таланти. Війна змушує нас бути гнучкими, швидко реагувати. І добре, що я думаю, що такий привід є можливістю для держави приділяти більше уваги, в тому числі і фінансової, і ресурсної, для того, щоб підтримувати науку, бо вона дуже важлива для конкурентності, вона дуже важлива для реалізації, для обороноздатності, для відновлення економіки у післявоєнний період. Це все надзвичайно важливо і неможливо зробити без науки.
Ті діти, які пройшли школу Малої академії наук, вони потім займаються цією справою, вони поступають практично стовідсотково у наші топові виші. І навіть якщо вони поступають у виші за кордоном, то особисто я вірю, що потім вони повернуться в нашу країну і зможуть далі піднімати економіку нашої країни.
І окрім нагородження у колонній залі провели і міні-виставку робіт вихованців Київської а, Малої академії наук. Юні винахідники презентували свої розробки у галузі екології, ну а також показали свої напрацювання у сфері оборони та безпеки. Серед них, зокрема, і спеціальний пристрій. Він здатен захистити наших захисників на фронті від снайперських куль.
Тема моєї роботи – це захисна система зі світловим індикатором для тактичного шолому, яка ідентифікує лазерне випромінювання. Сама ідея зробити таку систему з'явилася в мене під час того, як ми волонтерили. Ми з ліцеєм ми збирали різні продукти і віддавали їм. Тоді приїхали до нас військові, і я в них спитав, що актуально.
Наші вихованці, вони співпрацюють як з науковцями, так і з Державною службою спеціального зв'язку, з Радою національної безпеки і оборони, також з Міністерством закордонних справ. Зокрема, наприклад, один з наших вихованців на сьогодні працює успішно в структурі Міністерства внутрішніх справ. Він запропонував електронний застосунок відслідковування правопорушень. Це побачило Міністерство внутрішніх справ і потім інтегрувало в свою електронну систему відеоспостереження на основі штучного інтелекту.